Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. З вами буде Олег Радик і наш гість Андрій Ковч, офіцер з бойової підготовки 2-ї Галицької бригади. Доброго здоров'я!
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Андрію, я ще так представляю вас як офіцера, але я ще вас пам'ятаю як там політичну фігуру в області. Скажіть мені, бути колись там депутат обласної ради, ви пішли в армію з посади заступника мера Дрогобича. Я не буду говорити про патріотизм, розумію, що вас це спонукало. А це так, я хочу заагітувати інших політиків області це зробити. Це помічне для армії, коли такі люди, впливові люди йдуть на війну.
Безумовно, помічне. Безумовно, це 100%, це навіть <laughs> я не баласт.
Це не ви не баласт?
І я насправді, ви знаєте, армія, вона ж зараз на великій частині складається з людей з цивільного середовища. Людей, які прийшли з цивільного життя, мають свій досвід, свої знання, і вони вміють і можуть покращувати армію. У нас в команді люди не тільки з політичного середовища, а й з бізнес-середовища, з волонтерського. І, скажімо, коли об'єднатися і зробити певну синергію, ми знаємо, яким чином вирішити те чи інше питання для Національної гвардії і Сил оборони загалом.
<laughs> Використовуючи цивільний досвід.
Використовуючи цивільний досвід, використовуючи ті знайомства і ті дружні стосунки, які були сформовані, зв'язки.
По-нашому зв'язки. Ні, ну то реально, тебе ж, ну, та деякі двері швидше відкриваються, набираєш там людей, з якими ти сидів в якихось президіях і так далі. Це все одно, ну, воно так працює. Це ніхто тут в білих рукавичках, що всі якось подалися через якусь, то все одно десь дзвониться, проситься, вимагається, <laughs> дякується і так далі. Тобто це точно помічне. Тобто зараз ми почнемо з того, що ми агітуємо людей, політиків різних ланок іти. Ким би воно там можуть бути, скажіть мені?
Ну, ви знаєте, насправді є напрямок роботи цивільного військового співробітництва, є напрямок роботи, коли, скажімо, є підготовка військовослужбовців, і для підготовки потрібно там розширення полігонів чи додаткове забезпечення. Але найважливіший пріоритет номер один – це забезпечення бойових підрозділів, саме тих, хто є на лінії бойового зіткнення. І коли людина має якісь певні політичні знайомства, зв'язки чи бізнесові, цій людині легше організувати певні процеси по забезпеченню бойових підрозділів. І ну, насправді дійсно welcome, так як ви сказали, тим людям, які мають можливості, і просто ці можливості можна зараз тими можливостями допомогти армії, силам оборони.
Зрозуміло, добре. Скажімо так, не політики і так далі. Є вас, будемо їх агітувати. От агітуйте до вас вступати. Є страх, що завтра він приходить до вас там на полігон, не будемо казати де, і через там 3-4 дні він вже є загроза, що він вже з автоматом на передовій.
Дивіться, я спростую ці всі твердження, вони частково це ІПСО ворога, та
Та я думаю, навіть не частково, це страх і некорисні ідіоти, але спростуйте.
цілком вірно ІПСО, яке підтримується страхом і некорисними ідіотами. Насправді, готовий вам розказати про Національну гвардію як одну з частин Сил оборони. У нас перед тим, як людина попала на лінію бойового зіткнення, вона пройшла довгий шлях тренувань, навчань, а саме головне – мотивації та бажань. Тобто, коли ми говоримо про Національну гвардію як силову структуру, то коли ти мобілізувався чи уклав контракт, у тебе однозначно місяць-півтора на так зване КМБ, тобто підготовку тебе як людини, яка повинна мати хоча б базові навики, розуміти, що таке автомат, що таке пістолет, як вдягнути бронежилет, можливо, навіть підтягнути свою часткову фізичну форму. Далі йде вже навчання по напрямках, по спеціальності тій людині, яким вона хоче бути. Якщо ми говоримо про пілотів БПЛА, напрямок, за який я відповідаю як офіцер з бойової підготовки, то після проходження КМБ пілот БПЛА ще проходить навчання в приватних школах. Завдяки приватним школам ми можемо закривати багато питань і можливостей. І це навчання триває від 5, відповідно, днів аж до 1,5 місяця часу, в залежності на кого ми виховуємо.
Дають якісь сертифікати, щось таке.
Однозначно, та 5 днів – це є підготовка оператора БПЛА мультироторного типу, відомого як Mavic, так? Після того отримується сертифікат, людина є пілотом, може пілотувати. Наступний рівень ми для себе визначили – це рівень підготовки FPV-пілотів. Це ті, що вдягають окуляри, запускають дрони, дрони летять в одну сторону і знищують ворога.
Правда, що люди, які мають, ну, там, якісь певні проблеми чи нахили, що можуть, я не знаю, сказати в ефірі, ну, блювати можуть.
Цілком вірно.
Тобто не кожна людина це може бути.
Цілком вірно.
Тобто навіть здорова, не кожна людина може тим справитися, так?
Так, цілком вірно, це правда. Справа в чому, вдягаючи окуляри, ви бачите картинку і ви бачите, як ваш дрон рухається зі швидкістю 150 км за годину. Тому люди вже більш такого віку, ну, скажімо, та вже, напевно, після 35-40, коли вестибулярний апарат вже не такий міцний, не такий хороший, звичайно, їм складніше опановувати. Хоча у нас було, ну, випадки, коли людина, яка вдягала окуляри, перший раз його тушнило, другий раз він блював, але вже на якийсь 10-15 раз він вже почав звикати, і зараз це, ну, скажімо так, це не ас, це не топ, але це добрий середній пілот Нацгвардії.
Андрію, як то кажуть, зайця можна навчити. Просту людину, яка не має нахилів, ніколи не ну, крім, мало, добре, кнопковий телефон, Ніколи той можна навчити бути пілотом?
Безумовно, безумовно. Дивіться, найважливіше в будь-якій справі, а тим більше в пілотах і операторах БПЛА, це мотивація і бажання. Якщо людина має бажання, мотивацію, наполеглива, то тут лише питання часу. Чи ця людина там за 5-7 днів навчиться, так, базових навиків, чи для базових навиків треба потратити 2-3 тижні. Але, скажімо так, ми в першу чергу зважаємо на мотивацію. Якщо людина бажає стати, ми довго будемо з цією людиною працювати. Звичайно, коли вже людина дійде до того, скаже, це не моє, ми подякуємо цій людині. Але ми полюємо за такими людьми і пілотами.
Андрію, ну зараз якраз і мова йде про те, що багато мужчин, скажімо так, втратили, які сидять в тилу, втратили чи ніколи не мали мотивації, скажімо так. От яка проблема? Найти кращих з гірших, як би це не було. Бо кращі з кращих вже давно там, якщо не на небесах.
Цілком, цілком маєте рацію. Я вважаю, що тут треба було би трішки правильно ввести, ну, скажімо, пропаганду і правильно інформувати суспільство, особливо чоловіків, які є призовного віку, про те, що таке армія, що таке війна. Я вже не говорю про патріотизм, виховання патріотизму, це, напевно, це вже та.
Це вже запізно їх зараз. Це їхніх дітей.
Але важливо просто пояснити людям, що війна і армія, і фронт – це не прямий стрілковий бій, та? Це не прямий контакт з ворогом. Це насправді багато інших напрямків діяльності. Навіть ті самі пілоти. Ну, побутує думка, що це безпечна професія. За пілотами воюють, але пілоти мають можливість самі вибирати собі позиції. Пілоти можуть бути від лінії бойового зіткнення на 3-5 кілометрів. Їм достатньо такої відстані, щоб запустити дрон. Адже там проста сімірка, так звана, 7 дюймів, дрон з хорошою батареєю, з хорошим відеопередавачем, з правильним навантаженням летить 10 кілометрів легко. Тобто це цілком достатня відстань. Це що означає, що в принципі ти сам можеш берегти своє життя. Немає страху, не повинно бути в людей виникати страх, що вони йдуть на війну.
Зайвий страх. Страх це мусить бути, але зайвий має.
Так. Зайвий страх, панічний зайвий, так.
Зайвий той. Ви коли кажете, що треба там мужчин переконувати, деколи таке враження, подивившись інтернет, що треба більше їхніх дружин і мам переконувати. А це, напевно, ще важче завдання. Не пробували возити жіночий континент, показувати, як це все працює?
Ні, не пробувала, але ідея цікава.
Ні, ну хоча б...
Ідея цікава. Тут треба просто добре розуміти, що якщо ти сьогодні не будеш там тримати небо, то прийдеться захищати свої родини і свої сім'ї, домівки тут у Львові. Тобто, ну, і треба брати на себе відповідальність. Це найважливіше.
Більше того, армія забезпечує, дає гідну заробітну плату.
Що по грошах?
На лінії бойового зіткнення, ви, якщо ви стоїте на нулі, ви маєте БР, бойове розпорядження, це у вас 100 тисяч гривень мінімум, плюс ви вдягнені, ви нагодовані, ви забезпечені. Звичайно, у вас є супутні витрати, звичайно, що не без цього. Десь волонтери допомагають, десь самому треба вставати і десь діставати, і купувати за свої гроші. Коли ми говоримо про другу лінію, ну це 50 плюс 20, це 70 тисяч. Тобто, ну і 100 плюс 20 – це 120, так? Тобто, якщо ми говоримо про тилову роботу, так, ну це 21 тисяча гривень. Ці суми я називаю звичайного солдата, не офіцера.
Так, тут
Так, тобто, плюс до того, ну, є харчування, одяг. Ви знаєте, я, напевно, за 1,5 роки купив хіба собі <laughs> майтки і шкарпетки.
не видають, <laughs> але
А все решта забезпечує держава.
скільки не чую, то перше таке, що там, ну, з їдою, з їжею проблеми.
Абсолютно жодної немає. Армія нагодована, армія одягнена, узута. Звичайно, що ми маємо справу з великим ворогом, який потребує того, щоб ми йшли в ногу з часу з сучасними технологіями. Ми пробуємо випередити її всі ініціативи з боку держави, спільно з волонтерами, самостійно, ну, в тих самих навіть дронах. Тобто робота по дронах вже дійшла до того, що навіть і штучні інтелекти туди встановлюються. Ми ще не мали, не випробовували на війні такий дрон, але вже в розробках, вже на фабриках, на лініях вже такі дрони виготовляються.
Ваші пілоти вивчають ще й реби. Ну, це трошки розкажіть, що це таке, трошки розкажіть, щоб
Це засоби радіоехолоційної боротьби, так?
якраз проти дронів.
Проти самих же дронів. Та? Дрони літають на певних частотах, відповідно, є і частоти керування, є частоти передачі відеосигналу. Відповідно, РЕБ, функція РЕБу ті частоти перешкодити. Так? Відповідно, як і ворог має РЕБ, так і ми маємо РЕБи. В наші підрозділи, в принципі, більше орієнтовані від підрозділів, за які я відповідаю, орієнтовані на операторів БПЛА, при тому всьому що це мультироторного типу FPV, крило.
Але вивчити, що таке РЕБ, зобов'язання, це правильно, бо це прямий ворог.
Але вивчити, що таке РЕБ, зобов'язані. Так, безумовно. І ми десь з розрахунку, скажімо, на 6-8 екіпажів ми маємо одного оператора РЕБу. Тобто РЕБу антидронової рушниці, або окопного РЕБу, або купольного РЕБу, в залежності від того, де, на яких ділянках ми виконуємо завдання. Десь ефективний купольний РЕБ, десь ефективніший окопний, а десь антидронова рушниця.
Наскільки, ну, що якщо можете сказати, тому що боюся вийти за якісь межі дозволеного, наскільки зараз ситуація на фронті, скільки москалів мають, скільки ми, бо там ж...
Дивіться, технологічно, москалі взагалі в ребах, вони насправді дуже, дуже завжди були просунуті. Ті всі зоопарки їхні, інші засоби.
Це такі величезні, дорожезні.
Це величезні, потужні, сильні, дорожезні, там по, не знаю, по сотні ватт потужностей. Вони великі, вони масивні. В принципі, це теж для нас засіб ураження і те, за чим ми полюємо як пілоти. Так? Хоча, ну, важко уразити те, що стримує дрони самі по собі.
Ну, от цікаво, але можливо.
Можливо, провести певну аеророзвідку, підловити певний момент, коли ворог запускає свої дрони, відповідно, він відключає.
Тобто, він тоді звільняє небо, і в той час, коли вони заходять на цій частоті, і запустити свій.
Цілком вірно.
Десь так, як я цивільний розумію.
Цілком, цілком вірно. Або співпраця, колаборація з артилерією, яка фактично, в принципі,
Їй не треба.
їй не страшні ці речі. Єдине, що артилерія теж потребує нашої підтримки, оскільки подача координат, де знаходиться той чи інший об'єкт, який треба уразити, подається, як правило, пілотами аеророзвідки.
Які найбільші страхи, як приходять до вас новобранці?
Ну, напевно, загинути, напевно, попасти на війну, що їх залишать, їх кинуть на призволяще. Але коли людина попадає вже в середовище військових, він розуміє, що насправді є міфи про армійщину. Армійщина, як, ну, насправді я до повномасштабної війни не служив в армії, я не знав, що це таке. Але в мене теж був певний свій стереотип. Прийшовши до армії, я побачив, що він абсолютно не... Це стереотип, і він не відповідає дійсності. Армія більш сучасна.
Взагалі?
Ні, ну, можливо, є якісь певні нахили, є, безумовно, якісь кадрові військові, які десь там колись ще служили в 90-х, 80-х роках, і в них це залишилось. Але за рахунок того, що велика кількість цивільних прийшло до армії, наше військо стало зовсім інакшим, ніж тим, яке собі уявляли там років 10-20 тому. Тому людина, яка...
Тобто цивільні несуть не так якийсь там цивільний бардак, а все-таки несуть, якщо це якийсь менеджер, управлінці, хороші виконавці, вони несуть ці свої навики, несуть в армію і міняють армію.
Я, власне, такої думки. Я, власне, це моя суб'єктивна думка, але я, власне, такої думки.
Ну, то я...
Звичайно, напевно, і армія щось дає цивільним. Якоїсь певної дисципліни, порядку, так? Але в загальному користь від того, що з'явилися цивільні, люди, які прийшли з цивільного середовища, і якщо в них командири адекватні, комбати, командири рот, то однозначно вони навпаки удосконалюють і покращують цю армію.
Немає якоїсь, ну, тертя між тими, що служили весь час кадровими?
Жодного немає.
Жодного.
Жодного немає. Всі з великою повагою ставляться один до одного. Знову ж таки, я можу говорити про Національну гвардію.
Ні, ну та то, що очі бачать, то що...
Те, що я бачу, та більше того, десь і зона відповідальності – це не лише Друга Галицька бригада, це також і робота по Західному територіальному управлінню, це 9 областей. Практично всі частини в 9 областях несуть свою службу на лінії бойового зіткнення, тобто воюють. І, відверто кажучи, ну, я бачу по всіх військових частинах Національної гвардії ЗОТО, власне, таку картину.
Волокита, дехто деколи жаліються, чи доходять такі слухи, волокита з документами, списати дрон, втратили дрон, треба 50 людей зібрати, треба орка притягнути, щоб він підписав, що він його вкрав і так далі.
Або з'їв.
Так.
Насправді є паперова частина, її ніхто не скасовував. Ну, якщо один раз навчитися, виробити системність
Ну, я до того по-різному ставлюся, тому що, з однієї сторони, нічого взагалі не робити ну, документальної тої, то нашому братові, ну, ми то все погубимо і так далі. Тобто є певні речі, які, ну, якби не хотілося, треба сідати і заповнювати.
100%. Тут, ну, безумовно. Тут ми навіть не говоримо про якісь там зловживання, що хтось собі під пазуху забере або так, знаєте, легковажить.
Ні-ні-ні.
А дійсно, ну, є порядок, і дисципліна, її треба дотримуватися. Звичайно, я би, відверто кажучи, цифрував би трохи нашу армію, з паперу на цифру трохи перевів. Десь потрохи вже держава робить в цьому напрямку кроки. Але в загальному навіть, скажімо так, відповідний документ про списання того чи іншого дрону, це не є щось дуже складне. Виїхали на позиції, відпрацювали, стільки-то дронів втратили, доповіли командиру, він сів. Якщо в нього всі бланки, все готово, він знає, як це робити, 10-15 хвилин він зафіксував, передав вище, все. Тобто немає жодних з цим проблем.
Я так розумію, з документальним підтвердженням втрат ворога теж. Чи це така приємніша робота тут?
Ні, це більш приємніша <laughs> робота, безумовно, завжди з позиції повертається, надається інформація. Тому і виходять оті цифри по 1300, я вже мрію, щоб там було і 1500, і 2000 кожного дня. Хоча наші союзники цінують не так по кількості ураженого ворога, як по кількості ураженої ворожої техніки.
А це вона точно рахується набагато точніше, так, наскільки я так.
Так, безумовно.
Добре, у вас, як то кажуть, хвилина на прощання, зверніться до майбутніх новобранців. Пообіцяйте щось.
Приходьте до нас, ми обіцяємо, якщо ви захочете стати пілотом, ми вас зробимо пілотами. Головне – це ваше бажання. Розумійте завжди про те, що, напевно, наша перемога – це справа рук кожного. Можна, звичайно, і на місці її наближати, якщо ви ефективні. Але краще це робити разом з побратимами і допомагати, щоб захистити свою домівку.
Почули? Я почув. Дякую за розмову, Андрію.
Навзаєм, Олеже.
До побачення.
До побачення.